Друзі, вітаю! Я лікар-стоматолог-ортопед, тобто спеціаліст зубного протезування. І ви на моєму освітньому каналі «Зуби людям». Тут ми знайомимось із світом зубного протезування. Канал створено для пацієнтів, студентів, стоматологів-початківців. Сьогодні ми продовжуємо серію відео про повне знімне протезування, а саме про фіксуючі креми. В цьому відео ми розглянемо історію більше 100 років розвитку. Що було на початку, як з'явилось і як розвивалося, що ми маємо зараз. На початку чому ж виникла потреба? Коли пацієнт втрачає зуби, лікар виготовляє знімні протези, повні або часткові. Після втрати зубів щелепна кістка починає атрофуватись, тобто змінюватись, зменшуватись, що створює проблему для протезів з часом. З часом вони починають ковзатись, хитатись, недостатньо утримуватись. І ось тут виникає потреба в додаткових засобах, щоб покращити фіксацію протезів. Звичайні методи не допомагають і з'являються перші спроби виготовлення фіксуючих кремів. Метою було допомагати триматись краще протезам і уникати натирання слизової оболонки. В 19 столітті жодного поняття про фіксуючі креми не існувало, і люди застосовували підручні засоби. Хліб, крахмаль, різні смоли, що тільки тимчасово покращувало фіксацію і натирало ясна, а їхня клейкість швидко зникала. Лише на початку ХХ століття, приблизно в 1910-20 роках, з'являються перші комерційні фіксуючі засоби. Вони складались з простих компонентів – крахмалю, ланоліну, смоли. Це були пасти або мазі, які наносили на протез для покращення фіксації. Один з перших відомих продуктів – Cushion Grip. Це була термопластична смола, що м'яко фіксувала протез після нагрівання. Але, звісно, такі засоби були дуже далекі від того, що ми маємо сьогодні. Наступний період – це 60-ті, 90-ті роки минулого століття, період масового виробництва фіксуючих кремів. Такі бренди, як Poligrip, Fixodent, corega стають відомими і доступними для широкого загалу. Ці креми значно поліпшують фіксацію крему завдяки добавці цинку в протези. Цинк не тільки підвищував фіксацію протезів, але й дозволяв кремам працювати до 12-16 годин. Пацієнти могли не тільки їсти і пити без страху, що протези випадуть, але й почувати впевнено в різних сферах життя. Це стало серйозним проривом для людей, у яких гостро стояла проблема фіксації протезів. Але, як це часто буває з новими технологіями, були й побічні ефекти. Надмірне використання кремів із цинком могло викликати небажані наслідки. Коли пацієнти наносили занадто багато крему і використовували його кілька разів на день, в організмі міг накопичуватись надлишок цинку, що приводив до порушення балансу мінералів та інших неприємних речей. Тому виробники змушені були переглянути склад таких кремів і перейти до наступного етапу сучасних засобів. Це 2000-ні, 2000 і до теперішнього часу. Це період модернізації, вдосконалення фіксуючих кремів. Більшість сучасних кремів вже не містять цинку. З'явилися нові форми, стрипи, подушечки, гелі, які ще зручніше в використанні. Продукти стали гіпоалергенними, без ароматизаторів і барвників. Деякі креми навіть містять компоненти, які зволожують і амортизують протез, зменшуючи натирання та неприємні відчуття. Сьогодні фіксуючі креми можуть тримати протез на місці цілий день, що дозволяє пацієнту не тільки комфортно їсти і пити, але й відчувати себе впевнено в будь-яких ситуаціях. Також з'явилися креми, спеціально розроблені для пацієнтів із чутливою слизовою оболонкою або витонченою слизовою оболонкою. Таким чином, фіксуючі креми пройшли великий шлях від простих воскових сумішей до сучасних гіпоалергенних гелів. Ці засоби не заміняють правильно виготовлений протез, але значно покращують якість життя пацієнтів, зменшуючи дискомфорт і підвищуючи впевненість людей у собі.
В наступних відео продовжимо розглядати тему фіксуючих кремів, науково-практичні дослідження, помилки застосування та інші цікаві речі. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання.